України є переломним моментом у реформуванні вітчизняної системи кримінальної юстиції. Зрозуміло, що півроку – замалий проміжок часу, аби робити якісь висновки стосовно ефективності нових правил. Однак перші результати дії нового документу вже є.
Перші результати, отримані за короткий проміжок дії цього нового процесуального кодексу, свідчать, що він матиме позитивні наслідки в першу чергу для суспільства та призведе до гуманізації кримінального процесу. Докорінно змінилася і роль прокуратури у форматі чинності нового кримінального процесуального кодексу. Насамперед запроваджено єдиний реєстр досудових розслідувань, який фактично унеможливує факти приховування злочинів від обліку. Концептуальною новелою нового КПК є здійснення прокурором своїх повноважень від самого початку проведення розслідування до завершення досудового розгляду справи в суді. Це дає право прокурору проводити навіть даже слідчі дії, давати вказівки слідчим, контролювати хід розслідування, погоджувати всі рішення слідчого, пов'язані з цим провадженням. За 6 місяців поточного року до Уманського міського відділу міліції Черкаської області надійшло 3947 заяв та повідомлень про вчинення злочинів, з результатів розгляду яких розпочато досудове розслідування по 1114 кримінальних проваджень. Це говорить те, що збільшення кількості реєстрації повідомлень про злочини говорить про те, що відсутні факти приховування будь-якого правопорушення від обліку.
Одним із нововведень є й те, що тримання підозрюваних під вартою тепер є виключним заходом. Натомість з'явилися нові запобіжні заходи.
По новому кримінальному процесуальному кодексу запобіжний захід є виключний. Тобто це тільки тоді, коли є ризики, що підозрюваний, обвинувачений, підсудний може уникнути від слідства або суду. Тоді він застосовується. І також, згідно нового кримінального процесуального кодексу, змінені запобіжні заходи. В першу чергу є така новела, як домашній арешт, особисте зобов'язання, особиста порука. Домашній арешт передбачає, що підозрюваний повинен перебувати по місцю проживання певний період часу, і його в електронному вигляді, значить, на браслет, так називаємо, він при ньому постійно, і міліція фактично, знаходячись в себе в відділі міліції, контролює перебування цього підозрюваного. Звичайно, це новела, і на сьогоднішній день в області існує тільки 24 таких браслета. Значить, і потихеньку вже в нашій області застосовують такий запобіжний захід, як домашній арешт.
Руслан Борисович зауважив, що все нове дається складно на перших порах, але кодекс прийнято, і лише час і практика покаже, наскільки ефективним він є.
Поначалу було важко. А зараз вже воно йде, вже встає в своє русло. І також, я думаю, що законодавець буде в деякій мірі буде вносити корективи у закон, тому що тільки практика дасть можливість змінити щось.